Доброго дня! Я з України. Сьогодні хочу вам розказати про свій догляд за орхідеями фаленопсис. Один час дуже ними захопилася, купувала буквально там по сорок-п'ятдесят гривень ті, які відквітли екземпляри. Вони трішечки відпочили, я їх пересадила і дуже вони непогано потім росли. Було в мене десь, я не знаю, двадцять-двадцять три штуки точно. Але в цьому році, ну, знаєте, ми всі так захоплюємось якоюсь рослиною, купуємо, саджаємо, розмножуємо. Потім проходить час, або захоплюємось чимось іншим, або просто, ну, проходить такий азарт, і в нас залишається буквально там одна-дві рослинки, може навіть зовсім не залишаємо нічого. Ось так і в мене. В цьому році віддала знайомій, повністю всі зібрала і віддала. Але вони в мене в гарному стані, всі пересаджені, всі гарно квітнуть. І хочу вам сказати, що якщо ви захоплюєтесь цією рослиною, то купувати відквітлу орхідею – це дуже вигодно і дуже цікаво, тому що не завжди, коли купуєш відквітлу, на ній є якась квіточка. Ось, наприклад, як ця. Бачите? Зараз я її трішечки опущу, щоб було видно. Ось. Бачите, вже відквітла і не видно, яка тут була квіточка. Тому, коли купуємо, пересаджуємо, сподіваємось на квітнення, буде завжди нам сюрприз, якого кольору, як, яка ця квіточка. І ось вже є новий пагін, на якому вона знову буде квітнути. Зараз ми її будемо пересаджувати і також будемо пересаджувати ту, яка в мене є. Одна буквально в мене залишилась, це така фіолетова в крапочку квітка. Ось також вона вже викинула новий пагін, бачите, вже ось вона буде квітнути. Ось, ось гарно видно. Ось він. І зараз ми пересадимо. А вже ж орхідеї ми вирощуємо тільки в прозорій тарі. Це може бути і скляна, може бути повністю прозорий один горщик, а я люблю вирощувати ось в такому двойному горщику, який має на дні ось такі отвори, а цей повністю закритий, для того, щоб можна було в цей налити водички. Не знаю, може хтось скаже, що я вирощую неправильно, але в мене досить непогано виходить вирощувати орхідеї і непогано вони квітнуть. Тобто, в чому заключається моя особливість вирощування орхідеї? Я вважаю, що обов'язково в цьому горщику постійно повинна бути водичка. В нашому регіоні, в центральній Україні, де я живу, в мене живе сестра в Івано-Франковську, вона каже, що досить волого виходить, ну просто вологий клімат в них, і якщо тут залишати водичку, то орхідея просто гніє. В нас влітку дуже сухо і в будинку, і на вулиці, а взимку сухе повітря виходить від батареї опалення. Тому я вважаю, що водичка тут повинна бути і влітку, і взимку. Ну, тобто будь-який сезон для того, щоб орхідея мала ось таке гарне, насичене глянцеве листя, щоб їй було достатньо вологості, бо там, де вона росте, ви знаєте, там майже стопроцентна вологість, це якісь там джунглі, вона росте на деревах, коріння в неї майже завжди повинно бути відкритим, ось таким. Але ми зараз будемо її пересаджувати ось цей більший горщик, і трішечки я корінців туди всередину горщика, якщо в мене вийде, спрячу. Але вона вологу з повітря вбирає саме кінчиками корінців, ось цими, бачите, вони мають зовсім інший колір, ніж основне таке велике коріння. Ну і завдяки цій вологі вона харчується, і також це є її джерелом вологи. Купила, була в новій лінії ось такий ґрунт, готовий ґрунт для того, щоб вирощувати орхідею. Ми знаємо, що орхідею ми не вирощуємо в звичайному ґрунті, не вирощуємо в торфі, ми вирощуємо в субстраті, який складається з подрібненої кори і з моху. До речі, хочу вам сказати, ось поставила біля себе, дуже легко зробити цей субстрат самому. Я, коли в мене було двадцять три штуки, а вже ж не купувала пакетики, тому що це невигідно, а робила сама. Беремо будь-яку кору. Ось вже я трішечки підготувала. Можна взяти і соснову кору, можна взяти кору звичайну, тобто плодових дерев. Нарізаємо на шматочки, на такі кубики десь розміром сантиметр, півтора сантиметра. Секатором непогано вона ріжеться, ну, важкувато, але непогано. Ось, нарізаємо. Потім для того, щоб знезаразити, не перенести під орхідею ніяких шкідників і хвороби, ми її проваримо десь півчаса, можна проварити, прокип'ятити. Посуд, якщо ви варите соснову кору, потрібно взяти такий, який вам не шкода, тому що вона має в собі смоли, і, а вже ж, це смола ця википить при нагріванні у водичку і залишиться на стінках кастрюльки. Бачите, непогано вона нарізається. І потім додаємо сюди ще мох. Мох ми просто, коли ходили до лісу з чоловіком, я просто збирала, тому що в лісі дуже багато на вологих місцях моху. Мох підготовлювати ніяк не потрібно, він в собі має знезаражуючі властивості і такі дезінфікуючі, тому його ніяк не потрібно підготовлювати. Якщо ви хочете, можна придбати мох сфагнум також в садовому центрі або в магазині. Але хочу вам сказати, що ось сьогодні заїхала, купила ось цей субстрат, і цей субстрат навіть вигідніше купувати готовий, чим купувати окремо мох. Навіть враховуючи те, що ви будете робити самі основу з кори, все одно мох получається досить дорогий. Краще купити, ну, до того ж вони тут пишуть, що є тут в готовому субстраті ще є якісь поживні речовини, є якісь добрива для орхідеї. Ось так. Все нарізала, тепер складу її в посудину і проварю. Потім гарно дам їй вичахнути, щоб вона не була гаряча. Перемішати можна з мохом, можна перемішати ось з цим готовим субстратом, і будемо наповнювати тоді горщик. Ось така в мене вийшла кора, і все, і можна її тепер використовувати. І подивимось, як виглядають корінці оцієї орхідеї, яка в мене росте. Не пересаджую кожен рік. Навіть коли вже так дуже-дуже тісно їй в горщику, все одно не спішу пересаджувати, тому що, ну, орхідеї не потрібно часто її займати. Ось так виглядає коріння. Бачите, коріння вже досить таке сильно-сильно оплело кору, ту, яка тут була. Є на ньому мох також, мох, водорості, можна сказати. Ну, я б не сказала, що вона себе погано почуває. Може, хтось скаже, що цього не потрібно бути. Вона квітне постійно. Це вона відпочила трішечки. Я зрізала квітконос. Ну, коли залишаю квітконос, знаєте, тому що ось, наприклад, ось на цьому квітконосі я його не буду повністю зрізати. Хоча він вже один раз зрізаний ось тут. Якщо вже я пересаджую, тому я цей мох приберу. Трішечки спробую коріння так розплутати, але не сильно обривати корінці не буду.
Просто поставлю її зараз в горщик більшого розміру, і вона почне обплітати корінням новий субстрат. Отак. Зсередини, якщо щось витрушується, то я витрушу. Ну, може, а вже ж так, по-чесному, можна було і трішечки раніше її пересадити, вже корінці гарно обплели ком. Ось так. Ось такі корінці, бачите, непогані. Так. І беру більший горщик. Ну, тут також субстрат складається з кори. Ось соснова кора, дуже гарно видно, і зовсім трішечки моху. Тобто такий самий субстрат, який ми з вами зробили. Основа кора. Навіть ніякого, ніяких добрив я тут не бачу. Трішечки додам на дно. Так. Поставлю орхідейку. Ті корінці, які не мають такого іншого кольору на краєчках, я їх спрячу в горщик. А ті, що мають, то я їх залишу ззовні. Ось так поставила у горщик і буду просто ось так от підсипати субстрат. Так, між корінцями обережненько його протовкувати. Трішечки, може, ось так підстучу горщиком. Це незвичайний ґрунт, він не просипеться туди всередину, водичкою також його не прольєш. Тому просто не поспішаючи, беремо і між корінцями свіженьку кору розподіляємо. І все. Потім я її опущу або в таз із водичкою, щоб гарно цей субстрат просочився водичкою, і або просто в цей горщик, який не має отворів, налью і потримаю, так побільше водички налью і потримаю там орхідейку. І також додам ту водичку, купила ось такий укорінювач, саме для того, щоб пролити зараз орхідейки при пересаджуванні. Так, скільки тут чого? шість мілілітрів на лієчку водички і пролити квіточки. Ось так я і зроблю. Ну, мабуть, шість мілілітрів це чайна ложечка буде.
Потім поливаю орхідейки, ну, як вже казала, в цей горщик, який не має отворів, і періодично дістаю горщик з отворами, гарно його мию в мисочці з водою, обмиваю для того, щоб саме ось такого багато не було, ну, таких водоростей не було на корінцях. І також десь один раз на місяць додаю добриво. Ось таке добриво для орхідей, ну будь-яке. Зараз ось купила таке. Додаю водичку, ставлю е, горщик в цю водичку, з годинку він постоїть, просочиться цим добривом, маю його, водичка трішечки збіжить і все. Ось таким чином, ось так. Ну, зараз повністю заповню і покажу вам, як вийшло. Ось одну орхідейку вже посадила, майже весь пакетик, півтора літри об'ємом пішов на ось цей горщик. Ще поставлю сюди паличку для того, щоб підв'язати новий квітконос. І все, і орхідейка вже буде посаджена. Ще також оприскую доволі часто листячко для того, щоб воно і було чистеньке, і для того, щоб воно просочувалось водичкою. До речі, навіть розмножувала орхідейки свої. Я думаю, що багато хто може і знає, як розмножуються орхідейки. Ось на цьому пагоні я вам покажу, сподіваюсь, видно. Ось брунічка, з якої може піти новий квітконос. Ми беремо не саму бруньку, а навколо неї робимо зубочисточкою такі пошкрябинки і змазуємо цитокініновою пастою. Спеціально в такому малесенькому тюбічку продається паста цитокінінова, вона гормональна і вона сприяє тому, що ця брунька йде не в квітконос, а видає нову рослинку. Ось прямо ось тут на стовбурці з'являється нова рослинка. Але, на жаль, не, не фотографувала тоді, ну, не думала, що воно мені знадобиться, і тому не, не можу показати саме, коли я розмножувала. Так, і як буду пересаджувати листик, ось цей пошкоджений, я зріжу. Хоча і кажуть, що не потрібно, але я не люблю, щоб ось в такому стані було в мене листя на квітах будинку або будь-де. І зараз буду пересаджувати її в той же горщик, в якому вона була, але максимально намагатимусь замінити їй ґрунт. Тому що, бачите, вона така е, поганенька, <laughs> скажімо так, трішки хвора. І Хочу трішечки корінці їй підріжу, заглиблю її, і тоді вона дасть і нове листячко, і нові корінці.
Зажу.
І ось тут також зрізаю ось цю гілочку, яка вже відквітла. А новий квітконос ось буде йти ось тут. Ось, бачите, я думаю, я сподіваюся, що видно. Сіла спеціально на вулицю, тому що в будинку в нас немає зараз світла. Зараз дуже часто в нас вимикають світло, може трішечки гуляти і світло на зйомці, тому вибачайте, ну, по-іншому ніяк. Не можу навіть підсвітити ні штативом, ні на вулиці. Ну, такі справи зараз, тому що ж зробити? Так, цю я зроблю ось так. Максимально приберу старий субстрат і корінці зріжу просто ось таким чином. А всі ці, які молоденькі, я і заглиблю для того, щоб вони були в субстраті. Якщо десь бачу такі, ну, підгнивші, я їх ось так приберу, але такого, знаєте, підгнившого і немає. Горщик гарно обітру для того, щоб він був чистенький. І той горщик, який має отвори, і цей. Для того, щоб орхідейка вкорінилась, ну, тобто дала е, нову рослинку ось тут на брунічці, як я вам показувала, ну, мабуть, місяця три-чотири потрібно, не менше. Так, ще один відкрию. Це був у мене також. І намагаюсь туди максимально її опустити, для того, щоб вона дала, о, до речі, ось з цього боку молоденька брунічка, і вона там також дасть паросточок, квітконос. Тому, тому будемо намагатися її зараз гарно ось так заглибити. Якесь коріння мінімальне залишиться зверху, а все основне буде під ґрунтом. Гарно буду її зараз підживлювати, проливати коренеутворювачем, може раз і два, і три пролью. І я впевнена, що все буде гарно. Досить непоганий варіант купити ось таку відквітлу орхідейку і Дати їй відпочити, пересадити і мати нову рослинку вже в себе вдома за таку нормальну ціну. Ну, а вже ж, коли ви купуєте нову рослинку в садовому центрі або в магазині, потрібно обробити її від шкідників і від хвороб. Є також, якщо я не помиляюсь, від такої фірми в аерозолі від шкідників і від хвороб. І гарно потрібно нову рослинку обробити для того, щоб в будинок і на інші рослини не занести якихось небажаних гостей з магазину. Ось так. Ця ось таким чином буде виглядати. Досить легкий субстрат, тому що він повністю сухий. Зараз пролью укорінювачем, і все буде гарно. Сюди повністю весь пакетик пішов, тут також півтора літри. Дуже гарна і легка у вирощуванні і догляді рослина орхідея фаленопсис, тому, а вже ж рекомендую вам їх вирощувати в себе в будинку. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.